Наступної теми будемо говорити про те, як триває ліквідація медико-соціальних експертних комісій та їх реформування. Тетяну Крупу, яку підозрюють у незаконному збагаченні, звільнили з посади очільниці Хмельницької обласної медико-соціальної експертної комісії 24 лютого 2025 року. Про це 17 березня Суспільному розповів перший заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук.
Було проінформовано листом, яке було направлено на керівництво закладу, де вона зараз перебуває. Ми отримали безпосередньо підтвердження про те, що вона ознайомилась відповідно до законодавства з цим рішенням і безпосередньо з нашим повідомленням. І відповідно отримали від неї листа про те, кому саме передати документи, я маю на увазі трудову книжку про її звільнення. Відповідно, після цього було видано розпорядження, коли витікав цей двомісячний термін, який передбачений законодавством, було видано розпорядження голови обласної ради, і відповідно з 24 лютого 2025 року Крупа Тетяна Василівна офіційно звільнена і не перебуває в жодних відносинах з Хмельницькою обласною радою.
Нагадаємо, що працівники Державного бюро розслідувань заявили про викриття керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її сина Олександра на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Про це повідомили на сайті Державного бюро розслідувань 4 жовтня 2024 року.
І більше про звільнення керівників МСЕК та реформування експертних комісій говоримо із головою Всеукраїнської громадської організації інвалідів, Правозахисної спілки інвалідів, членом громадської ради при Міністерстві соціальної політики Олександр Вознюк з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Так, доброго дня, студія. Дякую за запитання. Питання в тому, що ситуація з приводу звільнення пані Крупи і всі те, що сьогодні створюються експертні команди, то відповідно до нового закону 12178, цей проект закону набуває чинності з 1 січня 2025 року. Відповідно, всі МСЕКи, які планувалися, вони станом на сьогодні ліквідовані. Тобто, станом на сьогодні, яка в нас сьогодні ситуація в тому, що створені нові експертні команди, є 300 лікарень, це кластерні, надкластерні лікарні. Всі попередні діяльність всіх МСЕКів ліквідована і припинена їх діяльність. Завдання відповідно до закону передано таке доручення, щоб всі старі МСЕКи передали в паперовому вигляді для нових експертних команд оцифрування людей з інвалідністю, які мають строкову інвалідність або інвалідність, яка безстрокова. Натомість питання щодо оцінювання повсякденного життя особи з інвалідністю, воно буде виходити з того, що Sorry.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Виходити з того, що станом на сьогодні ті, хто є строкова інвалідність, ці люди будуть запрошені новими експертними командами. Всі, у кого безстрокова інвалідність, цих людей не будуть отримати. Натомість Службою безпеки України, Державним бюро розслідування і іншими правоохоронними органами станом на сьогодні відбувається перевірка законності або безпідставності набуття статусу інвалідності. Це стосується прокурорів, митників, податківців. Далі піде нова служба, це громади, міністерства, відомства та державні установи, де працювали чиновники і за певні правовідносини між МСЕКами і між органами отримали незаконну таку інвалідність. Станом на сьогодні Пенсійний фонд отримує дані від Міністерства охорони здоров'я, хто не підтвердив статус інвалідністю, то ці особи, які з моменту набуття такої інвалідності отримали грошове фінансове забезпечення, ту саме пенсію за інвалідністю, мають повернути в державу ці кошти. Тобто пенсійний фонд ще окремо отримує такі дані і стягує ці кошти назад в державу. Ті, хто не ще є от складова, що багато прокурорів, митників, податківців не хочуть приходити на підтвердження своєї інвалідності. Є також передбачена процедура, якщо вони перший, другий раз і третій не прийшли, то така інвалідність у них буде позбавлена. Тобто держава максимально виконує завдання рішення Ради національної безпеки України і право на справедливий запит суспільства, людей, і тут завдання, яке поставив президент, воно буде виконано в негайний і найближчий термін. Станом на сьогодні вже біля 50 тисяч осіб пройшли за новою методикою оцінювання. 1 квітня 1338 постанова, яка проводиться по повсякденному оцінюванню фізичної особи з інвалідністю, вона також буде цей критерій допрацьований, але групою командів, експертів доопрацьовуються ці критерії, тому що не всі особи могли попасти в критерії нової постанови, яка розроблена була в листопаді 2024 року. Ну і плюс до цього ми дуже важливим питанням є це швидкі прийняття рішень експертними командами. В разі, якщо особа не погоджується з рішенням експертних команд, то таке рішення може бути оскаржено до центрального органу оцінювання, який знаходиться в місті Дніпропетровськ, або до суду. Ну, власне, я дуже коротко такий екскурс, що сьогодні відбувається. Наразі продовжуються перевірки, наразі продовжується запрошення осіб, які потребують такої інвалідності. Питання не стоїть завдання забрати у людей інвалідність, питання права справедливого запиту, права його правомірного отримання, тому що особа, яка має певну інвалідність, вона має право окремо на право державних благ. Це реабілітація, це і індивідуальна програма реабілітації, це право забезпечення технічними засобами реабілітації, це в тому числі пенсійне грошове забезпечення статусу втрати з інвалідністю, в тому числі Особа, яка має такий статус, вона має і податкові пільги, і роботодавець має такі пільги. І тому дуже важливо, щоб несправжні люди, які мали таку інвалідність, були позбавлені і, відповідно, покарані. Наразі ми чекаємо від Державної служби Бюро розслідування Служби безпеки України, скільки кримінальних проваджень порушено, на якій стадії ті кримінальні провадження, яка кількість цих осіб направлена, скільки вручено підозр щодо таких осіб, і скільки вже направлено до суду і розпочати судове розслідування в рамках уже висунутого обвинувачення незаконності, безпідставності набуття статусу особи з інвалідністю. І я хочу вам маленький секрет розказати, що переважно цю інвалідність набували це чиновники і депутати обласних рад, які створювали такі корупційні МСЕКи, це прокурори, які між собою там комунікували, прикривали злочинні дії обласних депутатів чи місцевих депутатів і інших чиновників. Ну, власне, тобто звичайний громадянин, який мав таке право отримати справжню інвалідність, він чекав роками, а чиновники за прискореною процедурою, за певною домовленістю дуже швидко набували, сідали на, скажімо, незаконність отримання соціальних благ інших держав, що передбачено законом, і просто обдурювали наших платників податків.
До речі, якщо такі випадки фіктивного призначення статусу інвалідності у випадку службовців, яких ви згадали, встановлять, окрім позбавлення, є якісь ще наслідки щодо таких дій?
Ну, пропонується, якщо буде вирок суду, то ці всі посадовці будуть звільнені з посади, відповідно, будуть набуті вироки, тому що є багато спеціальних законів щодо статусу осіб, які як державні службовці, які працюють в державній, податковій службі, в митній службі, в службі прокуратури, судової інституції, в тому числі це чиновники всіх відомств, державної, обласних, то відповідно все буде виходити з позиції тих вироків, які будуть виносити суд, якщо така вина буде доведена, але це не позбавляє права роботодавця державної сфери управління на час розслідування або на час винесення судового рішення або остаточного вироку щодо звинувачення тої особи, яка незаконно отримала таку інвалідність, відсторонити від займаної посади. Тобто дати можливість, наприклад, ветерани, які повернулись, які мають дійсно інвалідність, надати нашим ветеранам, ветеранкам можливість зайти в систему державного управління і по-справедливому вирівняти всю ситуацію. А ці чиновники, які прикривалися цим статусом, вони мають максимально бути покарані. Наша була пропозиція також конфіскувати все майно цих людей. Але, на жаль, інші колеги не підтримали, тому що, як вважається, принцип інституту презумпції невиновності, він все ж таки в нашій державі існує, допоки особа вважається невинною, до того часу, поки не буде остаточно винесено судове рішення, де судове рішення набуде законної сили. Ну, власне, це ми будемо спостерігати з позиції щодо Крупи, пані Крупи, щодо керівниці Миколаївського МСЕКу, щодо керівників Вінницьких МСЕКів, тому що там, ви ж знаєте, вони там всі доларові мільйонери, як виявляється.
І виявляється, що у нас право громадян людей з інвалідністю виявляється все дуже добре, тому що у нас прокурори, державні службовці також мають інвалідність, але вони про це не заявляли. Ну, будемо дивитися, як далі будуть рухатись реформи. Нас ще дуже цікава тема цікавить, як буде реформуватися ВЛК, що з ними буде, скільки у нас там ВЛК законно, незаконно визнано придатних, непридатних, тому що так виходить, що у людей, яких мають сукупні хвороби, їх визнають дуже придатними, а людей, які повністю здорові, виходить якось так, що члени військово-лікарської комісії визнають цих осіб придатним до військової служби. Це також зараз стає питання фокусу уваги правоохоронної системи, і найближчим часом ми ще побачимо не тільки лідерів-мільйонерів серед МСЕКів, також можуть бути лідери серед ВЛК, керівництва ТЦК або РТЦК чи ОТЦК. Але найближчим часом буду розкривати повні.
Пане Олександре, так. Я ще хотіла уточнити таке, чи є така імовірність, що колишні працівники МСЕКів перейдуть у ці новостворені комісії працювати?
Дякую. Дивіться, закон дозволяє членам комісії зайти в експертні команди, но за відповідно за цим новим законом, як він діє, відповідно до, вони мають брати участь в оцінюванні, але керівникам МСЕКів заборонено прямо в законну нормою зайти назад в нові експертні команди. Відповідно, всі члени комісії, які не очолювали старі МСЕКи корупційні, відповідно, ці члени комісії можуть бути в нових експертних командах, до них застосовано відповідно також критерії, якщо ця людина займалася лікарською практикою і може її підтвердити безперервно не менше як рік, то ці члени, колишні члени комісії МСЕКів, наприклад, Крупа ж була керівницею, а в неї дуже було багато членів комісії. То ці її підлеглі, вони мають право працювати в нових експертних командах у кластерних і некластерних лікарнях. Але в разі, якщо вони займаються лікуючою практикою. Це отака була вимога. Наша була позиція не включати цих членів комісії. Була дуже велика дискусія з позиції правників, експертів, потрібно чи не потрібно. І ми вийшли з того, що в зв'язку з тим, що цим членам комісії не було пред'явлено будь-яких там звинувачень, обвинувачень, а вони не підозрювалися в корупційних якихось схемах, а просто керівник сама поза процесом власне видавала наліво-направо статус особи з інвалідністю, то ми все ж таки дійшли згоди, що ці члени комісії можуть працювати в нових експертних командах. Ну, якось так.
Пане Олександре, так, ми дуже дякуємо вам за це роз'яснення. Ми будемо далі стежити за розвитком ситуації з діяльністю новостворених комісій замість МСЕК, які ми згадували. Олександр Вознюк, голова Всеукраїнської громадської організації інвалідів, правозахисної спілки інвалідів, членом громадської ради при Міністерстві соцполітики, був з нами на прямому зв'язку.